Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось нарешті і з'явилася в нас ота лотерея, з'явилася лототрон так званий. І є одна безкоштовна спроба прокрутити. Ну, я буде в підписці на ес те ве вісімдесят один. Буде ще можливість, коротше, буде ще можливість забрати один оцей прокрут лототрона. Ну і зараз прокручу я оцей один лототрон. Давайте, якщо вдасться, зараз заберу його одразу ж у сховище собі, якщо зможу. Ні, мабуть, не зможу. Ні, не зможу, і що ж нам падає? сорок вісім. Лотерейна кулька сорок вісім. Ну, непогано. Ну, це не діамантова кулька, але, в принципі, діамантові там дуже рідкісні. Вони майже і не падають. Ну, тим не менш, я точно впевнений, що мені вони навряд чи впадуть. Ну, давайте ще покрутимо якісь рулетки. Наприклад, на містик давайте ще трішки покрутимо, два прокрути буквально. Ну і що ж нам випаде? Один містик. Ну а що ще вони можуть дати? Ну і давайте ще щось прям таке круте. Ну і давайте здивуйте. Хм. Ну, ВГ знову ж таки за своє. Дуже здивували. Ну і давайте покрутимо ем ікс тридцять бі Корсіка. Розіграш. В мене цей ем ікс є. Він мені випав з двох тих французьких контів. ікс десять. До речі, це непогано. Це дуже круто, що мені ікс десять впали. Ну і давайте ще ікс десять. І давайте. Ага, вільний досвід на тобі. Ну і давайте покрутимо. Ну, ще відкриємо один замкнений контейнер на ем ікс ем чотири ем ел е п'ятдесят чотири. Ну і два містики. Давайте почнемо з містиків. Спершу нам падає сімдесят п'ять тисяч кредитів. І здивуйте дропом з другого. десять тисяч вільного. Досить непогано. Ну і давайте відкриваємо вже замкнений контейнер на ем ікс ем чотири ем ел е п'ятдесят чотири. І що ж нам падає? п'ятнадцять бустерів золота. Досить непогано. На кобру сертифікати. Кобра в мене вже є. Ну, добре. Але в мене ще є твінки, на яких також покрутимо цей лохотрон. Ну, коротше, лототрон. Ну, і давайте на наступний аккаунт. Так, ось вже наступний аккаунт. Тут та зараз також.
Тут зараз також прокрутимо і лототрон цей ваш, якісь рулеточки. Ну, добре. В нас є триста тридцять одне золото. Ну, тож, зараз подивимося, що нам випаде. Угу. Давайте спочатку покрутимо, я так розумію, містики ми не можемо покрутити. Ну, звісно. Тож, давайте покрутимо розіграш ем ікс тридцять бі Корсіка. Давайте, може, якісь конти дадуть нам. Ну, звісно. В Г конти не дають, а дають вільний досвід, який мені, звісно, дуже потрібний. І ікс десять. Ось конкретно на цьому аккаунті вони мені нафіг не потрібні. Угу. Ну і давайте покрутимо цей ваш лототрон. Ну і що ж нам випаде? Номер вісім. Лотерейна кулька номер вісім. Непогано, вже зібрали сорок восьмий номер і восьмий. Тож, давайте на наступний аккаунт. <clears throat> Так, ось наступний аккаунт. Тут також зараз відкриємо один оцей лототрон. Ну і подивимося, що нам випаде. До речі, брат також відкрив один оцей лототрон. І йому випала кулька під номером сорок шість. Тож вже три кульки ми зібрали. На різних аккаунтах, але це суті не змінює. Ну і давайте тепер і тут відкриємо цей лототрон. Поки можна безкоштовно забрати, і падає нам кулька номер сім. Вже зібрали сьомий, сорок восьмий і восьмий та сорок шостий. Якось так. Тож давайте на наступний аккаунт. Так, ось наступний аккаунт вже. Тут також зараз прокрутимо лототрон. Ну і потім двадцять, виходить, що двадцять п'ятого червня на трансляції розробники офіційній ми дізнаємося, які кульки були щасливими, а які ні. Ну, в будь-якому разі сорок з п'ятдесяти кульок будуть мати двісті п'ятдесят золота.
Тобто це досить великий шанс на те, що вам випаде саме кулька з двохсот п'ятдесяти, тобто, що ви отримаєте кульку саме, яку можна буде обміняти на двісті п'ятдесят золота. Але є якийсь мізерний шанс на те, що вам пощастить. І ви зможете отримати навіть такі нагороди, як сертифікат «Вищі хижаки» з випадковим танком десятого рівня та грандіозний контейнер. Але на це шанс маленький і, до речі, ще також деякі кульки будуть мати опа, сорок чотири. Тобто вони будуть мати, тобто, ну не мати, а їх можна буде обміняти саме на більше, ніж двісті п'ятдесят золота. Там і п'ять тисяч, і щось таке. Але це мізерний шанс на те, що вам випаде саме така кулька. Ну, подивимось зараз. Ну от, двісті п'ятдесят золота — це сорок з п'ятдесяти кульок. Також де по одній кульці будуть це п'ятсот золота, шістсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот, дві тисячі або десять тисяч золота. І також з грандіозним контейнером одна кулька та одна кулька з сертифікатом «Вищі хижаки». Тож, поки що так. Нам випала сорок четверта кулька, поки що без повторень. Їдемо. дві тисячі вільного досвіду. І давайте на наступний аккаунт. Отже, наступний аккаунт. Знову ця штука. Ну і загалом то з цих лототронів ми зможемо отримати як мінімум п'ятсот золота. Чому? Тому що загалом то ми зможемо відкрити два лототрони на кожному аккаунті без донату саме. Це за підписку на ес три вісімдесят один і як зараз безкоштовно один лототрон в крамниці. Ну і з цього нам падає кулька під номером три. Тобто мінімум ми отримаємо п'ятсот золота, обміня-, обмінявши оці два, оці дві кульки. Ну, можливо, якщо ви будете щасливчиком, якому випаде якась кулька трохи, яку можна буде обміняти більше, ніж на п'ятсот золота, більше, ніж на двісті п'ятдесят золота, вибачаюсь. Ну, то може навіть більше. І давайте на наступний аккаунт. Так, ось наступний аккаунт, який це за рахунком я вже Трішечки забув. Трішечки забув, ну як забув. Я то, в принципі, не рахував, який це. Але, тим не менше. Так. Ну мені це нафіг не треба. Зрозумійте мене. Так. Це мені все не треба. Єдине розіграш ем ікс тридцять бі Корсіка. Оце нам треба. В принципі, можемо зробити два прокрути. З першого вільний досвід, який мені нафіг не потрібен. Було б більше, було б краще, а так. Ну і збери їх усі. Хоч якийсь контейнер. Тож це, в принципі, контейнер це вже добре. Ну і давайте зараз відкриємо після оцих контейнерів лототрон. Подивимось, що нам випаде з того лототрона. Ну і зараз подивимось. І давайте двадцять сім. Лотерейна кулька двадцять сім. двадцять сьомої нам ще не випадало. Тож, добре. І давайте відкриємо один з берегів усі, з яких нам падає. Ну, з якого, точніше. То нічого. Тож, давайте на наступний аккаунт. І от вже наступний аккаунт безпосередньо. Тут зараз знову це буде реклама сезону. Пропускаємо. Так. І ну, цей квест, який я не виконував. Давайте швидше трішки. От, нам треба розіграш ем ікс тридцять бі Корсіка, а не оце ваше фігня якась. Ну і давайте, що нам падає з розіграшу. А падає нам, я так розумію, вільний досвід, так? Ні. Навіть не вільний досвід і вже добре. Ну і зараз ще відкриємо один оцей лототрон, так званий. Ну і подивимося, що нам з нього в принципі випаде. І падає нам кулька під номером тридцять сім. Такої не було, тому добре. Може хоч, од-, хоч на одному аккаунті кулька, яка випаде, буде щаслива. І містик дає нам сто тисяч кредитів. Тож давайте на наступний аккаунт. І от вже наступний аккаунт. Тут в мене золота немає.
Але ми зможемо відкрити один лототрон. І знову нам випаде якась кулька. Ну, але сподіваюся, що хоча б це буде кулька неповторна. Тобто, якої нам ще не падало. Бо якщо нам випаде та кулька, якої ще не падало, то тоді шанс буде вищий на те, що якась з цих кульок буде е, щаслива. І падає нам кулька під номером дев'ять. Такої ще не було. І, можливо, саме ця кулька буде щаслива. Тож подивимось. І давайте на наступний аккаунт. І ось вже наступний аккаунт. І я підрахував, що в мене загалом то дванадцять аккаунтів, один з яких це аккаунт брата. Тож зможе отримати, враховуючи, що на кожному аккаунті можна відкрити по два лототрони, то зможе відкрити двадцять чотири лототрони в сумі. Тож, можливо, хоч на одному з аккаунтів випаде та кулька, яка буде щасливою. Щасливими можна назвати десять з п'ятдесяти кульок, які містять більше, ніж двісті п'ятдесят золота. Всі інші це звичайні кульки. Ну і, звичайно, діамантові, але діамантові вони настільки рідкісні, що я думаю, що вони на жодному аккаунті не випадуть мені. Це я так думаю. Бо там шанс менше, ніж навіть одна десята відсотка. Ну і відкриваємо зараз. Забираємо лототрон. Давайте якусь кульку. п'ятнадцять такої не було. Тож, досить непогано. І відкриваємо один містик, який нам випав, з якого нам падає. сім днів преміум аккаунту. Добре, тож давайте на наступний аккаунт тепер. І от наступний передостанній аккаунт. Лишається два аккаунти. Тож зараз подивимось, що на ньому впаде. Ага, тут в мене ще золото є. Якщо можна було б ще оці кульки купляти за золото, а так, ну не кульки, а оці лототрони, то було б досить добре. А так, вони купляються виключно за донат. Ну, можна забрати безкоштовно одну в крамниці. А так то вони всі купляються за донат. Ну, тож, якось так. Тут нічого. Давайте ще прокрутимо розіграш оцей ем ікс тридцять бі Корсіка. Ну і звичайно, що відкриємо один лототрон. <clears throat> Одразу падає на містик. З другого прокруту давайте ще, може, ще один містик. Ну, тут три цікаві нагороди саме, якщо не враховувати сам танк, навіть чотири. Це збери їх усі, містики, французький контейнер та ось оцей валіза з квестами. Коротше, там квест на контейнери знову ж таки. Зараз подивимось, що нам випаде. Ну, сумніваюся, що він нам випаде, але шанс є, тим не менше. Ну і загалом то <clears throat> другу, другий лототрон, правильніше сказати, можна буде забрати в останній день підписки, а саме, якщо вона почне з четвертого, то чотирнадцятого червня або тринадцятого, колись, коротше, в цих датах можна буде забрати останній, опа, одне золото, останній е, день підписки, в якому буде лототрон саме. Тож, колись тоді і зможу записати ще одне відео, як на всіх аккаунтах відкрию ось оцей от лототрон, який може буде отримати. Можливо, випаде якась кулька прикольна, але <laughs> може хоча б якої ще не було. І... М. Спарована установка Д два. І давайте відкриємо контейнери загалом, то, які нам випали. Ось оцей. Збери їх усі, дві штуки. І також два містики. Збери їх усі нам не падає рівно нічого. А з містиків, може, хоча б з них підкрутять. З першого падає двісті золота, це досить непогано. Хоч щось. І з другого двісті золота. Добре. Маємо п'ятсот золота. І давайте відкриємо один безкоштовний лототрон. І, ну, не встиг забрати його в сховище, але падає нам номер вісім. Ага, ніби вісім це повторочний номер. Ну так, вже нам падав номер вісім. І це погано, тому що... Тому що так. Ага, ще можемо крутанути один раз розіграш Еміль тисяча дев'ятсот п'ятдесят один. І давайте... ікс десять, добре. І давайте на наступний аккаунт.
І от нарешті останній аккаунт. Зараз тут також відкриємо один лототрон, так званий. Я не думаю, що мені впаде тут діамантова кулька. Ну, це в принципі халява, що можна забрати лототрон. Хоча б один, а там ще з підписки два може буде забрати. А точніше не два, а другий, вибачаюсь. Це загалом може буде забрати дві штуки. І давайте відкриваємо останній лототрон. І що нам з нього падає? Кулька номер одинадцять. Ну, якось так. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!